Вітаю, час новин на Дніпро ТВ, у студії Євген Коптів. До 50 зросла кількість постраждалих у Кривому Розі внаслідок російської атаки 12 березня. У лікарнях досі залишаються 17 пацієнтів, у тому числі семеро дітей. Сьогодні у місті оголосили День жалоби за жертвами ракетного удару. Нагадаю, загинули п'ятеро людей. Окупанти ракетами поцілили по двох багатоповерхівках. Пошкоджено близько 300 квартир. До трьох зросла кількість жертв у Сумах унаслідок атаки безпілотника 13 березня. З-під завалів п'ятиповерхівки дістали тіло ще одного містянина, повідомляє Нацполіція. Поранення отримали 12 людей. На Сумщині можливі проблеми зі зв'язком. Російські окупанти вдарили по радіотехнічним об'єктам. Тимчасово вивели з ладу передавачі телерадіомовлення у Сумах, Шостці, Білопіллі, Тростянці. Частина Сумської області не може приймати український теле- і радіосигнал. Двоє людей загинули внаслідок пожежі у Дніпрі. Горів житловий будинок на провулку Мармуровому, що в Новокодацькому районі. Під час ліквідації пожежі надзвичайники виявили фрагменти тіл двох людей. Їхні особи встановлюються. Тим часом у Білгороді від ранку вже вдруге пролунала серія вибухів. Влада оголосила про ракетну небезпеку. До цього у каналах Російського добровольчого корпусу та Легіону «Свобода Росії» з'явилося попередження до росіян про ймовірні обстріли і прохання евакуюватись із Білгородської та Курської областей. У свою чергу російські воєнкори пишуть про нові бої на кордоні з Ерефією, де, за їхніми словами, намагається прорватися українська ДРГ. Розуміла, що більше не повернеться до рідного села на Миколаївщині, коли восени 2022 року зачиняла двері свого будинку. Алла залишила позаду усе, що колись було її життям, бо треба було рятувати дітей. У селі вже коїли лихо російські окупанти. Історію родини переселенців, які тепер будують своє життя на Дніпропетровщині, розкаже Наталія Корскова.
Розбудила дівчат, приготувала їм сніданок, позаплітала їм косички, повдівала їх. І в халаті ж виводить їх на автобус. Біжить моя сусідка, галасує, куди ти їх ведеш? Вже війна, БТРи, важка техніка, ці понтонні мости. Росіянські, з буквою Z І з буквою В. І з того дня й почалось. Їздили БТРами по вулиці, танками їздили, щоб люди не ходили. Кричали в рупор, що ну, на російській мові, що якщо ви будете сопротивляться, вам буде плохо, і ви будете розстріляні. Сам Бог знає, що в них в голові. Навіть не Бог, навіть чорт. У сусідньому селі почали гвалтувати дівчат. Молодих дівчат почали гвалтувати. А в мене три донечки. Я злякалася сильно за дівчат. Я як представила собі цю картину, коли вони заходять з автоматами до хати і починають гвалтувати, і я немічна, я не знаю, що з цим робити. Я побігла по селі, як скажена. Я вділа хустинку, як у баби, стару курточку, ці ж білі пов'язки понадівала. І всі відмовлялися, та я не поїду, щоб мене пристрелили. Я говорю, а що мені робити? Ми пішком не дійдемо, тим більше з маленькою дитиною і мамка в мене на руках хвора після інсульту. І я об'їхала всіх. Один єдинственний мені дав надію. І сказав, я буду їх просити зеленого коридору.
Те, що зелений коридор таки дали, пані Алла вважає справжнім дивом. Не замислюючись, вона залишила будинок і звичне життя, щоб врятувати своїх дітей. Виїжджали з окупованого села, не знаючи, що чекає попереду. Ось як дорогу згадує молодша донька Настя.
Коли ми вже під'їжджали до Дніпра, і мене посадили в багажник, тому що не було місця. І я сиділа ось так і плакала, тому що мені не було чим дихати. Сумую, дуже сумую. У мене там з'явились, я розумію те, що в мене там з'явились друзі, те, що я там була як рідна. Я там проводила весь свій час. І цей час мені дуже зараз необхідний.
Пережите не могло не вплинути на дитину. І Настя сама попросила відвести її до психолога. Знадобився час, аби дівчинка впоралася зі стресом.
Я раджу всім, хто опинився в дуже складній ситуації, Бути відкрито до психолога, не соромитись.
У просторі дружньому до дитини, що діє за підтримки ЮНІСЕФ, кажуть, що переселенці приїжджають у стані розгубленості і потрібен час та професійна підтримка, щоб усунути цей стрес, допомогти адаптуватися до нового життя і дітям, і батькам.
Якщо перший раз вони зайшли до нас, трошечки так було видно, що це сум, це якийсь такий накопичений стрес в очах, то сьогодні вони вже заходять до нас з посмішкою, з такими радісними обличчями, і ми завжди також їх раді бачити. За останніми даними, в нас десь близько 2,5 тисяч осіб, які мають статус ВПО. Зазвичай дітки приїздять, звісно, в стані такого хронічного стресу. Наша мета – адаптувати їх максимально, інтегрувати навіть, бо адаптація неможлива без інтеграції до суспільства. Тому ми всіляко в цьому їм допомагаємо. Для батьків в нас також працюють групи взаємопідтримки.
Психологічна підтримка, допомога з пошуком житла та роботи для людини, яка відчуває себе невпевнено у чужому місті, важливе розуміння, що вона не віч-на-віч зі всіма проблемами. Вони мріють про дружбу, про власну пекарню, про налагоджене життя на Дніпропетровщині. Так, сьогодні це історія втрати та надії. Але сподіваємося, що мрії цієї прекрасної родини обов'язково здійсняться, і усі сусіди незабаром будуть їсти фірмові салєївські міні-піци. Наталія Корскова, Борис Єфімов, Дніпро TV.
Каші, м'ясо і навіть солодощі. Вразливим категоріям населення і внутрішньо переміщеним особам у місті надають безкоштовні гарячі обіди. Як отримати таку послугу та кому вона доступна, розповість Артем Ліфінцев.
Галина Михайлівна у міському терцентрі отримує обіди вже півроку. Жінка зізнається, найбільше радіє солодощам.
Овсяне печиво, а буває зефірка. Іноді хочеться солодкого. І гречка, котлети. Все дуже-дуже смачно. Тут який кухар дуже готує гарно. Дякуємо, дякуємо йому за це. І, може, колектив, я не знаю, хто це, але дуже зручно. Ми отримуємо обіду, повечеряв і вже не повечеряв, пообідав, і вже не бажаєш вдома, вже вечеряти не треба.
Програма гарячих обідів у місті існує вже 2 роки. Годують людей поважного віку та осіб з інвалідністю. Пані Юлія на обліку у міському терцентрі вже понад 10 років. Нині користується послугами денного обслуговування. З початку Великої війни також отримує гарячі обіди.
Мене, наприклад, задовольняє те, що якщо м'ясна продукція, це котлети, так вони парові, а при діабеті це дуже добре.
Їжу можна й забирати з собою. Водночас спілкуються і про людей, які не можуть самостійно навідатись до терцентру. Їм двічі на тиждень доставляють обіди соцробітники. Серед таких підопічних і пані Галина.
Конечно, курочка, это ясное дело. Ну и котлеты тоже, ну неплохие, неплохие котлеты тоже можно есть.
Нормально.
Вікторія працює соцробітником вже майже 10 років. За день жінці треба обійти 12 людей. Розповідає, найприємнішим в своїй роботі вважає спілкування.
Вони багато розповідають про своє життя, тому діляться якимись своїми порадами. Це я була хворіла 2 неділі, так вони мені там дали калину, от, дуже турбуються, як я за них, так і вони за мене.
З початку року меню зробили двотижневим, аби страви не повторювались.
Ми його більш урізноманітнили. Це були побажання наших підопічних у минулому році. Це в нас є ну, гарнір, далі якась м'ясна страва, салат обов'язково, якесь соління, там, чи це кабачки, чи це там якісь огірочки, капуста, таке в нас є. І кусочок хліба, якийсь кондитерський виріб і обов'язково чай, цукор.
Щомісяця більше 8 тисяч підопічних терцентру отримують безкоштовні гарячі обіди. Артем Ліфінцев, Борис Єфімов, Дніпро ТВ.
І тепер коротко про поточну ситуацію у Дніпрі. Через проведення аварійних робіт на вулиці Данила Самойловича у селищі Ігрень тимчасово припинили водопостачання. І за низкою адрес знижено тиск на верхніх поверхах будинків. Фахівці проводять ремонти. Щойно завершать стале водопостачання, відновлять. Більше даних на сайті Dnipro TV, нашому телеграм-каналі і на сайті Дніпровської міської ради. Виникли комунальні проблеми. Діє єдина гаряча лінія Дніпровської міської ради. Як повідомив голова громадської ради при міській раді Дніпра Геннадій Корбан, протягом доби обробили 56 звернень. Вони стосувались передусім комунальних негараздів, аварійних дерев, вивезення сміття. Більшість виконана, решта в роботі. Звертайтесь до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються у будні з 9 до 17 години. В телеграм-канал можна писати цілодобово. І повідомлення від міського транспортного департаменту. 16 березня розпочнеться ремонт трьох трамвайних переїздів на проспекті Богдана Хмельницького. Низка маршрутів громадського транспорту зазнає змін. Схеми руху на ваших екранах. За добу до поліції Дніпра надійшло 7 повідомлень щодо незаконного обігу наркотиків. Інформацію перевіряють правоохоронці. І про приємне. За минулу добу у місті народились 19 немовлят, 12 дівчаток і 7 хлопчиків. Більше новин на сайті Dnipro TV, у телеграм-каналі, інстаграмі і на Фейсбук. Підпишіться і до зустрічі.